Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого, та й пси приходили й лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся у цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, та як Лазар лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, бо я маю п'ятьох братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батько Авраам, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні я хочу зупинитися над першим читанням, коли ми чули дуже гострі слова з уст пророка Єремії. Так говорить Господь: проклятий той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Дуже радикальне ствердження. Але якщо Господь його дав, значить воно потрібне. Щоб трошки зрозуміти, про що, в чому, про що йдеться у цьому проклятті, треба прочитати далі пару строк. Єремія говорить: він, мов та билина в степу без листя, неспроможна бачити добра, коли воно надходить.
І живе на сухих місцях у пустині, на землі солоні та безлюдні. Тобто, що спричиняє прокляття? Що людина перестає бачити правильну дорогу. А реальність навколо цієї людини це солона, безлюдна, як наче пустеля. І це образ, куди веде прокляття. До самотності, до безплідності, до того, що все навколо стає, власне, пустелею. На протилежність цього благословення. Як говорить Слово Боже? Щасливий чоловік, який на Господа уповає, чия надія в Господі, він немов дерево, посаджене над водою, що до потоку простягає своє коріння. Як прийде спека, воно не, не боїться, і листя його зеленіє. У рік посухи йому байдуже, воно не перестає родити. Благословення спричиняє те, що людина стає плідною сама, і реальність навколо неї стає живою. Чому? Бо, як говорить Єремія, простягає до потоку своє коріння, до того потоку, яке з великої літери, до Бога. І тоді, коли навколо біда, може далі давати добрий плід. Чому? Бо черпає не з людей, не зі світу, але з Господа. Це не означає, що для людини погані часи такі легкі. Ні. Тяжкі так само, як і для інших. Але не перестає приносити доб- добрий плід. В Євангелії є ще один образ, який зазвичай люди з цим фрагментом не пов'язують, але який дуже міцний і на цю, таму, на цю, таму, на цю саму тему. Коли говорить, що віра як гірчичне зерно, котре на початку найменше з усіх зерен, але коли виростає, стає великим деревом, і птиці небесні селяться в його віття. Коли є благословення, то потім цим птахам є де селитися. Що стільки плодів може видати людина, в якій зростає віра, що цього вистачить для багатьох. І це такий самий образ, як, як і сьогодні в Єремії. Плід життя, плід, який робить навколишню реальність, що там можна жити.
Війна сьогодні додає прикладів. Ті місця, де йде війна, стають, ну там не, там не, не, не можна жити, там буде пустеля. Причому пустеля буде надовго. Доки там всі міни не повитягають, доки всі ці снаряди. Це десятки років, слухайте. Це спричиняє прокляття. А корінь цього – в кому покладати надію, на кого розраховувати. Так насправді ми знову торкаємося теми корупції. Бо що таке корупція? Розраховувати на людину, на зв'язки, на те, що я тобі, ти мені, і от. І світ так живе, корупція в ньому неминуча. Бо чому ця людина мала би комусь довіряти, що інша буде працювати чесно? З якою такою радістю? Це тільки християнський світ, де учні Ісуса покликані бачити своїх братів і сестер в кожному, а не тільки в тому, з ким я пов'язаний якимись зв'язками, чи родинними, чи корупційними, в кожному. І тільки християнство лікує світ від корупції, від того, що я тобі, а ти мені. Бо тільки християнство черпає з джерела вічного. І черпає не тільки для себе, але для всіх. Бо такі релігії, як буддизм чи індуїзм, які є великими релігіями, але вони спрямовані на те, щоб людина зайнялася собою, на своєму спасінні зосередилася. Там немає мотиву перемінювати світ на краще. Це християнська річ. І тому зрозуміло, чому з втратою віри в світі корупція стає неминучою. Чому в Україні, яка крок за кроком втрачала це християнство в серцях, корупція неминуча. І тут нема що кричати, возмущатися. Чи треба вчити покаяння, навертатися і проголошувати її Євангеліє. Це єдиний шлях подолання корупції. Єдиний шлях подолання прокляття, яке разом з цією корупцією приходить.
Тому в певному сенсі краще майбутнє дуже сильно залежить від нас. Бог хоче нам його дати, але доки нема навернення, не прийде благословення. Тому чинімо Великий піст, чинімо молитву, піст, покаяння, діла милосердя, скільки зможемо, скільки нам Господь дасть. Господь нехай прийде нам на допомогу в цьому великому милосерді, щоби не прокляття, але благословення було над нашою землею, над нашим народом. Амінь.